Якщо спрацьований особовий склад, то не важко. Допомага, допомагаємо друг другу. Воно як навчаєшся, так воно і.
На Житомирському військовому полігоні сержантський склад Збройних сил України проходить тактичну бойову та психологічну підготовку. Виконують практичні вправи, ті, які можуть знадобитися у реальних бойових діях в зоні АТО.
Працюють в парах, в бойових двойках. Тобто це відрабатується, головне це тактика і їхня, тобто, заміна, тобто, між собою при виникненні якихось проблем. Ця вправа, ну, є досить таки актуальною, особливо для молодих курсантів, тобто, тому що в основному бої йдуть на, тобто, на вулицях, тобто більш в місті.
В якості інструкторів виступають учасники АТО, які морально та фізично готують бійців до умов реальних бойових дій.
Найголовніше, солдат має бути готовий до того завдання, яке перед ним стоїть. Сержантський склад, який зараз, ви бачите, вони і інструкторами виступають, ті, які мають значний досвід практичний, теоретичний і бойовий. Вони передають.
Контролює підготовку бійців Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко. На думку президента, українська армія стає однією з найбільш боєздатних у світі.
Ваш безцінний бойовий досвід, набутий під час проведення антитерористичної операції на сході України, став одним із вагомих чинників на шляху створення однієї з найбільш боєздатних. І це не лише наша думка, і думка не лише наших партнерів. А головне – це віддання належності, в тому числі і з боку нашого противника. Однієї з найбільш боєздатних армій, я повторюю. І я переконаний, що завдяки вашим зусиллям мир і спокій нашого народу, територіальна цілісність, суверенітет буде завжди надійно захищено.
Високий рівень підготовки української армії відмітили і військові з-за кордону, які обмінюються на полігоні досвідом з українськими військовослужбовцями. Тарас Вінтоняк вже п'ять років служить у Збройних силах Сполучених Штатів Америки і з цікавістю спостерігає за розвитком армії своєї батьківщини.
В українському війську, напевно, цікаво тим, що воно зараз розвивається, і люди, які там відбувають, проходять службу, вони якби творять історію. Американська армія, звичайно, це наймогутніша армія, одна з наймогутніших армій в світі, з сталими традиціями. В Україні вона тільки будується, і це, напевно, цікаво.
You are doing
Ви швидко прогресуєте, але, звісно ж, якщо порівнювати з іншими країнами, в кожного було те саме: люди, готовність, мотивація, ресурси та час. Щоб покращити рівень збройних сил, підвищити рівень можливостей, потрібні роки, а не місяці. І я вірю, що щороку ми бачитимемо Україну більш сильною, більш готовою і нарешті абсолютно вільною з Донецьком та Луганськом.
Lugansk.
And what the troops
І що більш за все подобається військовим, це медична підготовка, яку ми надаємо, бо вони повертаються з АТО і знають, що це рятує життя, тому ми стараємося. Вони дуже хороші військові, ми просто вчимося в них і покращуємо там, де ми можемо.
just there to learn from them and also improve what we where we can do it. They are very patriotic, and I can say Slava Ukraini.